Де взяти гроші на підвищення зарплат бюджетникам? Та з чого держава платитиме пенсії, якщо дефіцит бюджету 2026 року складає майже 2 трильйони гривень? Відповіді на ці та інші хвилюючі питання дізнаємося сьогодні. З вами Марина Абрамович. 10 грудня президент України Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет на 2026 рік. Прийняття бюджету з таким величезним дефіцитом носить радше декларативний характер, ніж той, що можна реалізувати. Усі соціальні видатки, витрати на охорону здоров'я, освіту, зокрема обіцяне збільшення зарплат вчителям, можливо лише за рахунок макроекономічного фінансування від зовнішніх партнерів. Поки Європейська комісія шукає способи впливу на можливе вето Угорщини і Словаччини щодо економічної підтримки України, ясності в цьому питанні немає. Точаться дискусії про допомогу у межах 90 мільярдів доларів. Цього, звичайно, вистачить на соціалку, так як її вартість для бюджету становить близько 45 мільярдів. Але чого чекати, якщо реалізується негативний сценарій і грошей від партнерів не буде? Шалений темп інфляції, девальвація гривні та штучний випуск Міністерством фінансів нічим не підкріплених ОВДП, як було у 2022 році. З хорошого, пенсіонери, які вийшли на пенсію за віком, можуть розраховувати на її індексацію у квітні, так як виплата здійснюється не за рахунок державного бюджету, а з пенсійного фонду, який наповнюється єдиним соціальним внеском. Ті ж пенсіонери, які вийшли на пенсію по спеціальних законах, судді, прокурори, держслужбовці та, що саме важливе, військові, отримують пенсію за рахунок державного бюджету, тому тут можуть бути питання. Не обійшовся бюджет і без гучного скандалу. З'ясувалося, що парламентарі підвищили розмір компенсацій за здійснення своєї діяльності. Сума депутатської зарплати з 1 січня становитиме майже 200 тисяч гривень. Якщо війна буде посилюватися і проблем ставатиме все більше, економічний потенціал виконання бюджету 2026 року дуже і дуже примарний. Проте не втрачаємо надії та чекаємо на позитивне рішення щодо фінансової підтримки від наших закордонних партнерів. Бережіть себе та до зустрічі вже у новому році.